Ви її бачите? Прилетіла прямо біля хати. Ось вона. Чує, що я говорю. Отак от. Качаток немає, але я казала, що все-таки вони десь тут гніздо мостять, качки. Бачите, вона чує, що я говорю. О! Ой, як приємно. От бачите, як вони ловлять рязку, розмовляють з дітками своїми. Бачите? А це природа. Це зараз покажу, де вона знаходиться. Бачите? Ось вам пейзаж. Краса, природа. Струмочок, це струмочок дзюрчить попри дорогу. Ось вона дорога, берег, дорога. Коло хати отакий струмочок, і він впадає в залив. Зараз, бачите, ось туди йде і там залив. Ну, струмочок впадає і туди, туди, туди. Он, бачите, там кущики і в залив. Гарна природа, тихо, спокійно. О, в парі вже вони. Ось вони в парі, бачите? Це він вискочив, а вона там в кущах сидить. Оце парочка така. Ой, ось вони, ось. Це вона. А він десь от сюди пішов. Он, он. Бачите? Ось вони вдвох. Отак, повзком, повзком собі. Це сьогодні гарний день, я з вікна пересаджую перець свій, там квіти. Дивлюся, в вікні щось аж шмигануло, я аж злякалася, якби камінь хтось кидав. Думаю, щось мені показало ще що. Аж то вони собі удвох. Вона прилетіла до нього. Він тут сидів. Ось бачите, качур і качечка.
А тут дідусь сусід. Бачите, я говорю і звертає увагу на мене. Дідусь сусід їх бачила, він виходив і давав чи шкарлупку, чи хліб білий, але щось біленьке їм кидав. Але це вони перелетіли, але вони тут собі от струмочком оцим. Ніхто їх не чіпає, вони, от бачите, дивляться, що я говорю. Ось вони, красунчики. Мабуть, потім будемо дивитися качат ще. Десь тут має бути таке гніздечко. Ой. Бо я вже давно їх бачу, але так, щоб зблизька, щоб отак зняти їх, то... Ну, все добре, хай собі живуть. Діток. От. Оце звідти, оце. Напевно, дощик буде. Сьогодні так тепло-тепло. Ось я вам покажу ось з тої сторони. Там, де табличка, там дідусь підкормлює. Але цей струмочок іде, бачите, отак попри дорогу, мимо нас отак. Ось він іде сюди, струмочок, і тут, ну, не знаю, це, як кажуть, купили хату, то так було, не знаємо, яким чином тут прибирати, що тут робити. Будемо вже бачити. От таке небо цікаве зараз. Оце заодно подивіться. Мабуть, буде дощик все-таки, тому що так, бачите, які ось, як завіяно, як хмари. Ну все, бувайте здорові, мирного вам неба, ще свій палець там. Не. Ой. Оце така краса, бувайте здорові.